Ефір телеканалу «Аверс» продовжують інформаційно-аналітичні студії. Звати мене Вікторія Олещенко. Ну а говорити сьогодні будемо про безбар'єрність. І якщо у когось виникли якісь сумніви щодо актуальності, можливо, цієї теми, то я одразу заперечу. І знаєте чому? Бо організація життя, власне, де кожному громадянину у межах своєї країни, чи громади, чи, можливо, мікрорайону, а ще вужче навіть вулиці, вважайте навіть так, жити комфортно і доступно, я би сказала, що то є нині завдання не меншої ваги, аніж наша допомога фронту. І я думаю, що саме такими аргументами керувалися ініціатори, а ще розробники, ну і, власне, виконавці програми, яка має назву «Громада без бар'єрів» у Луцькій громаді. Документ ухвалили на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки на сесії Луцької міської ради, яка відбулася тридцятого серпня. Ну і пропоную пригадати, власне, як це було. Давайте подивимося фрагмент сюжету.
Аби всім у громаді Луцька було комфортно, як захисникам, які повертаються з війни з пораненнями, так і людям з інвалідністю та травмами, на сесії затвердили програму «Громада без бар'єрів» на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки.
Ця програма розрахована на три роки, саме на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Отже, так як вона сьогодні була прийнята, ми з певненістю можемо сказати, що при формуванні бюджету на двадцять четвертий рік будуть враховані ті заходи програми, які сьогодні були прийняті, і, безумовно, в бюджеті Луцької міської територіальної громади буде на це спрямовано кошти. Дійсно, ця програма дуже актуальна сьогодні, тому що вона стосується не лише осіб з інвалідністю, а безпосередньо і кожного мешканця нашої громади. Окрім того, іде повномасштабна війна, і, на жаль, щоденно ми отримуємо страшні наслідки цієї війни, і, безумовно, безбар'єрність – це є найактуальніше питання сьогодні.
Ну і, власне, про усі ті зміни, які мають бути втілені упродовж цих років на теренах нашої громади, задля того, щоб безбар'єрність стала нормою або нашого життя, або навіть, якщо хочете, можу сказати і більше, вважайте, філософією нашого життя тут, у Луцькій громаді. Про це будемо говорити із Вікторією Майбородою, директором департаменту соціальної політики Луцької міської ради. Вона у студії Аверсу. Добрий вечір, пані Вікторія.
Добрий вечір.
Я коли е, дивилася, знайомилася із програмою, яку ми сьогодні з вами будемо обговорювати і презентувати нашим глядачам, звернула увагу на її назву.
Чому звернула увагу? Бо без бар'єрів звучить як частина національної стратегії. Мені пригадується, що тоді ще перша леді ініціювала ту стратегію, і вона у нас, як зазначена для усієї країни, здається, до тридцятого року.
Так, ця стратегія, вона затверджена до дві тисячі тридцятого року і дійсно, працюючи над цією програмою, над розробкою цієї програми, за основу ми брали саме ті заходи, які прописані в національній стратегії, адже наша, наша громада, безумовно, не може не скористатися такою можливістю і не виконати, ну, частину, принаймні, того, що там зазначено. Конституцію, основним нашим законом, чітко прописано, що всі люди рівні. Тому ми повинні працювати саме над тим, щоб дійсно ніхто з нас не відчував себе якось, скажімо, незручно, не мав доступності, мали якісь обмеження. Ми всі маємо бути в рівних умовах. І тому, безумовно, ця програма, вона дійсно надзвичайно актуальна. А враховуючи, що вже сьогодні вересень місяць, а зазвичай в жовтні місяці починається розробка бюджету на наступний рік, тому для того, щоб приступити до розробки бюджету і саме закласти в наступному році кошти на заходи щодо безбар'єрності, це був однозначно правильний крок для того, щоб затвердити таку програму.
Бюджету, так. Вікторія Марківна, ось ви сказали правильний крок. А я пропоную таки повернутися до тої сесійної зали, коли ухвалювали цю програму. Я на початку сказала, що, можливо, у когось дійсно у людей можуть бути сумніви з приводу того, чи актуально на сьогоднішній день говорити про це, коли ми, ну, по-перше, перебуваємо так у стадії війни. По-друге, ми не знаємо, у який спосіб і який буде той дві тисячі двадцять четвертий рік. Можливо, ми, нам доведеться не один раз і змінювати пріоритети, і, можливо, бюджетну політику і не лише в межах країни, а і нашої громади у тім числі, причому вже зараз говорять про це. У сесійній залі вам доводилося якісь шукати додаткові аргументи з приводу того, щоб колеги, депутати дослухалися до ваших аргументів? Як я собі розумію, то Департамент соціальної політики був розробником тої програми, ініціатором фактично її.
Взагалі, розробником цієї програми була а, політична фракція «За майбутнє», політична партія.
А, отак.
Так. От, ну, а так як я, а виконавцем, да, виконавцем фактично а, я і представляла я цю програму на сесії, оскільки ця тема надзвичайно близька мені.
Ну, а виконавцем. І хто мав писати, правда ж? Ну так, все логічно.
Хочеться зауважити, що коли ми говоримо про безбар'єрність, то, скоріше всього, якась така асоціація йде саме до осіб з інвалідністю. Але ж, ну, на такому, скажімо, ну, це ж не тільки особи з інвалідністю, це стосується абсолютно всіх людей.
Ну, так.
І тої самої вагітної жінки, і тої самої мами з колясочкою, і дітей дошкільнят, яким легше пройти по пандусу і веселіше це зробити, скажімо так. Ця програма стосується кожного. І сьогодні, як ви зазначили, триває кровопролитна війна. На жаль, ми не знаємо, що буде завтра, але ми бачимо вже наслідки сьогодні. І ці наслідки, вони не стосуються лише військових, вони стосуються і мирного, цивільного населення. І з кожним днем ми отримуємо а, саме ту кількість збільшену людей, яка дійсно потребує е, певною мірою такої програми, щоб громада думала про те, як може людина достатися навіть до самого елементарного, до магазину, до аптеки, до е, того самого соціального захисту, до ЦНАПу. Тут і освітні послуги, тут і медичні послуги. Тут затронуто цією програмою абсолютно всі сфери життєдіяльності людини. І не лише особа з інвалідністю. Тому, як би не було завтра, ми повинні думати, щоб полегшити життя людей вже сьогодні.
Знаєте, пані Вікторія, якщо звернули наші глядачі увагу, так, то от, от той фрагмент із репортажу, який готували наші журналісти із сесії, так, для відеоряду, що вони взяли? Вони взяли на сесійну залу, наша Віра Шевчук, так, коли казала, що це для всіх. Так, і ми побачили хлопців, які зараз перебувають на реабілітації у нас тут у Луцьку. Тобто, коли ми говоримо про безбар'єрність, коли ми говоримо, що нас чекає, ми уже там, уже в цьому житті. І фактично ми можемо говорити, що програма великою мірою буде спрямована на ту частину нашого суспільства, тих людей, які зараз хай на трошечки повертаються, так, але згодом вони повернуться сюди, на наші терени, і так вони будуть ходити нашими вулицями, вони будуть заходити у наші, сюди, в свої бібліотеки, так, як ви кажете, у ЦНАП, до вас у департамент, та будь-куди, правильно ви про це все говорите, так, і всюди має бути, окрім доступу, ще має бути дуже велике значення, мені здається, оте поняття толерантного ставлення, так, і як правильно це робити, це теж дуже важливо. Тобто в цій програмі, скажімо так, це не просто якийсь план заходів, правда ж? Це філософія життя, у який спосіб ми маємо, маємо змінюватися до того часу, щоб ми хоча б встигли це зробити, так, щоб хлопці, які прийдуть, і дівчата, які повернуться із війни, вони розуміли, Хто ми і, як, і вони як частина у того мирного життя, це теж важливо.
Ми повинні вже готуватися до зустрічі цих людей, вже готуватися сьогодні. Окрім того, байдужих в нас немає. Безумовно, коли ми побачимо, що людині важко дістатися того чи іншого приміщення, перейти там дорогу, безумовно, кожен мешканець нашої громади радо допоможе. Але ми повинні вже думати, а як буде відчувати себе та людина, коли вона не може самостійно зробити того чи, тої чи іншої дії. Вона буде відчувати себе сковано, лишній раз буде боятися вийти або дістатися якогось, якоїсь організації, або ж, як ми кажемо, того самого пенсійного фонду, ЦНАПу і так далі. Самих таких от основних моментів свого життя вона буде десять разів думати, їхати, не їхати, доставатися, не доставатися туди.
Угу.
Тобто ми вже сьогодні готуємося до того, що да, ми живемо в таких умовах, коли, якщо вчора ще ми збирали комітети доступності, ми працювали над цими питаннями, безумовно, працювали над тим, щоб полегшити життя всім мешканцям громади, які кардинально потребували цього. Але іде війна, збільшується кількість тих людей, дуже збільшується кількість тих людей, які потребують цього, і ми не можемо стояти осторонь. Тим більше вся країна почала працювати над цим питанням. Безумовно, це дуже важливі речі, важливі речі, на які кожен з нас має звернути увагу, тому що ми не знаємо, що з нами буде завтра. І кожен з нас, не дай Боже, може опинитися в тій ситуації, коли йому, безумовно, треба буде підтримка громади в питанні безбар'єрності.
Вікторія Марківна, будь-яка програма, а у нас нічого безплатного немає, вона потребує фінансування. Ось, і тоді, коли планували той план заходів, виходячи із переліку, то, я так собі розумію, програма масштабна, тим більше, що вона розрахована на таку кількість часу, так? З фінансової точки зору. Що у нас?
Програма дуже, програма дуже масштабна, а сума в цій програмі на сьогодні практично двадцять три мільйони.
Яка це сума?
Але, знову ж таки, ми не можемо передбачити все в цій програмі і одразу. Для того, щоб знати, що нам конкретно потрібно, нам треба провести аналіз насамперед.
Угу.
Куди в першу чергу, безумовно, самі основні моменти ми вже прописали в цій програмі. Це доступність освіти, доступність охорони здоров'я, доступність структурних підрозділів, органів місцевого самоврядування і багато іншого, транспортна доступність.
Угу.
Знову ж таки, буде створюватися комісія, яка буде включати в себе і представників громадськості, однозначно, тому що громадські організації, вони зараз дуже активно працюють саме в цьому напрямку, і буде визначатися, де ж ми якийсь момент упустили, куди треба ще додати якусь кількість.
Угу.
Тобто ця сума не є остаточною. Ця сума як початок, як намір почати працювати саме в напрямку безбар'єрності сьогодні, відповідно до тієї стратегії, яка прийнята в нашій державі і е, буде працювати до дві тисячі тридцятого року, затверджена.
Вікторія Марківна, знаєте, що от ви мене ще зацікавило, ви самі про це, до речі, сказали, так, це коли з допомогою громадськості, так? Я так розумію, що передбачений той вплив кожної, в принципі, так, зацікавленої людини на реалізацію тої програми, і у намірах прописаний введення контролю громадського, так, задля того, щоб одразу звіряти, так, чи туди рухаємося, чи не туди. А як той громадський контроль, як це на практиці може бути?
На практиці він працює вже не один рік, я вам скажу, в нас в місті, в нашій територіальній громаді працює, да, працює комітет доступності.
Я багато чого не знаю, знаєте, про нашу Луцьку громаду. Угу.
І до цього комітету доступності е, входить багато різних структурних підрозділів е, нашої громади, е, нашої міської ради, які працюють саме для громади, і в тому числі громадські організації, особи з інвалідністю, е, громадські активісти, які, на прикладі проспект Волі в нас реконструюється.
Угу. Угу.
Вже громадськість спільно з представниками комітету доступності, а громадськість є одним із представників комітету доступності, робить інспектування, а як же ж зроблені пониження, чи витримані всі норми, які запро-, запроєктовані. Ну, тобто це працює і працює вже не один рік. Всі е, прибудинкові території, які робляться, двори, вони всі робляться відповідно до тих проєктів, і сьогодні по нормах Д Б Н не буде е, затверджено проєкт без дотримання саме питань безбар'єрності. Безумовно, тут ми працюємо в частині перевірки, маю на увазі комітет доступності, адже я є членом комітету доступності теж.
Угу.
Тому ми працюємо в тому напрямку, щоб перевірити, чи дотримано саме все. Мало того, є в нас представники, саме особи з інвалідністю, які пересуваються на візках, тому вони на практиці перевіряють.
Є в нас незрячі особи, тому вони теж перевіряють, як практично можна користуватися і чи дотримані, знову ж таки, всі норми. Тому це працює і працює досить успішно.
Вікторія Марківна, знаєте, от змоделюємо ситуацію. На прикладі не Луцької громади одразу скажу, чому, бо мені просто на очі трапився пост одного із військових, е, давнішній, так, не оцей, що зараз.
Так, так,
Так? Е, чоловік приїхав, його ну, направили е, у львівський е, госпіталь, ось, і те, що він там побачив, він, по-перше, е, зафільмував, він показав, у який спосіб, який вигляд там мають, починаючи від черг і закінчуючи кімнатами гігієни. Те, що я побачила, я думала, що у Львові такого не буває. А він показав наглядно, який це має вигляд. Так? То я про що? Якщо, скажімо, так, будь-хто, не обов'язково, що то може бути військовий. А ми ж добре з вами розуміємо, та, що як би ми не, не намагалися ми усього за оцей період виправити і зробити так, як би нам хотілося всім, ми не можемо. Так? Тобто все має якусь черговість і якусь, якісь певні можливості, якісь певні рамки, у яких ми перебуваємо.
так.
Так? Але в будь-якому разі, та, уявляємо собі, що може статися таке, що хтось от якесь невдоволення у такий спосіб може зафільмувати не у Львові, а, скажімо, у Луцьку. Е, це теж може розглядати е, кабінет, про який ви сказали, і у межах тої програми.
Безумовно, в програмі прописано і доступність санітарних кімнат.
Тобто можна вказувати, скажімо, керівнику якогось комунального закладу, якщо ми побачили щось таке.
Однозначно.
Якщо ми побачили таку скаргу, не обов'язково, що людина звернулася безпосередньо, скажімо, до вас, так, як от людина, яка буде відповідати за, ре... за реалізацію цієї програми, але ви просто побачите, що таке може бути. Це теж ви можете здійснювати такий вплив, скажімо, на своїх колег в межах громади і відповідно до тої програми.
Безумовно. Безумовно, це буде розглядатися на комітеті доступності, будуть вживатися заходи щодо усунення таких моментів. Крім того, хочу сказати, що одним із пунктів цієї програми, одним із заходів програми є саме доступність до укриттів.
Угу.
Сьогодні це надзвичайно важливо, і ми не могли це питання, скажімо, упустити, тому що ми не знаємо, скільки ще буде тривати ця повномасштабна війна.
Так.
І це є дуже важливо, і насамперед гроші будуть скеровуватися саме туди.
Ну, ми маємо там, здається, за дві хвилиночки до завершення ефіру. Вікторія Марківна, що почнемо реалізовувати ту програму? Перший ваш, ваш крок у двадцять четвертому році. Ну, ну так, вважайте, а потім перевіримо, до речі.
Перший, перший крок буде ще в двадцять третьому році, я вам скажу.
А отак. Угу.
Для того, щоб почати її реалізовувати, на неї треба кошти.
І я, як і працівник соціального захисту, і як депутат Луцької міської ради, при прийнятті бюджету буду акценти робити саме на те, щоб на соціальні питання було в достатній мірі виділено коштів. Ну, в достатній мірі їх завжди не, не вистачає, хочеться завжди більше і більше, адже в нас багато ще незакритих моментів. Е, ну, але е, якщо брати пропорційно на всі ті ніші, які будуть виділятися кошти, основу будемо саме скеровувати на соціальну підтримку. А це і є одним із питань соціальної підтримки на сьогодні. Тому при формуванні бюджету акцент буде робитися на це. Крім того, ми вже почали процес вивчення, де сам, насамперед треба проводити заходи відповідні. Ну і визначили це і укриття, це і школи, це санітарні кімнати в багатьох закладах, які є, це і пандуси, це і заклади охорони здоров'я, тобто роботи надзвичайно багато. І не можна сказати, що десь якийсь момент є неважливим. Важливо, щоб ми забезпечили безбар'єрний доступ абсолютно до всіх закладів, до всіх організацій, до всієї інфраструктури, яка сьогодні в нас працює в місті.
Наостанок, Вікторія Марківна, так.
Безумовно, це буде не відразу, це дуже тривалий процес, але добре, що ми його вже починаємо.
Як ви вважаєте, Вікторія Марківна, де буде важче із реалізацією цієї програми? В, на території міста чи там, де у нас є сільські території? Як думаєте? Ну так.
Ем, важко мені сказати, тому що, напевно,
У вас, у вас десять секунд. Кажіть швиденько.
в місті вже ця робота відбувається і відбувається так.
Ми вже просто почали тут, так.
І відбувається вже декілька років, незважаючи, що не було цієї програми. По селах ця робота, скажімо, ще не розпочата, тому, скоріше всього, акцент буде робитися саме там.
Хоча б найперше те, що потрібно буде зробити людям, власне, донести, що це важливо.
Це надзвичайно важливо.
Правда ж? Оце важливо, так, і оцей, цей крок потрібно буде зробити. Ну, а ми будемо стежити. Спасибі вам наразі. Я думаю, що ми сьогоднішнім ефіром не обмежимося щодо громади без бар'єрів, тому що ну, у нас два роки попереду, як ви кажете, що у двадцять третьому є чим займатися. Спасибі. Дякую. Вікторія Майборода, директор департаменту Луцької міської ради соціальної політики, була у нас у студії. Ми обов'язково продовжимо. Залишайтеся з Аверсом, щоб знати більше. Пам'ятайте, що безбар'єрність – то філософія нашого життя, принаймні так повинно бути. Хай щастить.